І так, всім привіт, мої дорогі підписники! Як пам'ятаєте ви, в минулій серії ми розбили наш Мерседесик, і в нього не працює тепер ні радіатор, нічого, тут підкапотка просто в жахливому стані. Вся ржава, радіатор розбитий, нашому двигуну пройшов просто піпець якийсь. Проте ми з вами тут знайшли якась локація, яка стоїть попереду нас. Там, наскільки я бачу, там уже з правої сторони прогрузився якийсь автомобіль. Так що давайте відправляємось до даної локації. Давай запускайся наш двигун! Швидше! Та йо-майо! Що він так довго не запускається? Що за фігня? І чого він у нас перестав запускатися, взагалі не зрозуміло. Наш двигун, можливо, ми його навіть трішечки, зовсім трішки перегріли. Так що до нашої локації ми підемо пішки і будемо надіятися, що там у нас стоїть автомобіль, який у нас абсолютно на ходу, і яким ми зможемо скористатися для того, щоб достатися до нашого авто та поїхати далі на ньому. Доходимо до нашої локації, проте бачу, там якийсь незрозумілий автомобіль стоїть, вроді Мерседес. Но давайте це все по порядку. Має чогось тут зависло це все діло. У нас тут якась пачка молока, шпатель для зйомки нашої тоніровочки. І тут стоїть ось такий незрозумілий Мерседес, вдарений в задочок, в багажничок. І, в принципі, все. Що у нас тут під капотом? А в нас стоїть тут, до речі, в дуже непоганому стані, проте без турбінки моторчик. І що ми будемо робити з даним Мерседесом? Напевно, що ми будемо його забирати для того, щоб продовжити наш подальший шлях. Так як морда в даного Мерседеса не розбита, радіатор робочий, головне тепер, щоб наш двигун запустився. Спробуємо його запустити, тут аж 804 тисячі пробігу. І двигун даного Мерседеса запустився. Тут механічна коробка передач. Перемикаємось, друга, третя передача відразу. Мерседесик тяне в сторону дуже сильно, проте не так сильно, як могла би тягнути Глушимо двигун, нашу купешку. Так, ну що нам потрібно тепер зробити? Нам тепер потрібен вренч для того, щоб зняти наш випускний колектор, впускний колектор та приєднати його до нашого автомобіля, оцю прекрасну просто турбінку. Так, це ми відкрутили. Тепер нам потрібно від'єднати цей впуск. Чудовий і прекрасний. Тут по два болта на кожен циліндр, йо-майо. Треба відкручувати, а це не так просто зробити. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. І ще два нам болтика залишилось десь відкрутити. Проте через наш цей, бляха, просунутий радіатор через всю морду авто. Це не так просто зробити. В принципі, повинно вона вже знятися. Так, турбінка у нас знялася, я так розумію, разом з випуском. І це просто чудово, це не може не радувати, тому що ми зараз знімемо. Що нам тут знімати потрібно? А, тільки потрібно, по ходу, зняти впускний колектор, по ходу прийдеться знімати повністю, на жаль. На жаль, да, того, що в нього один тільки впуск. Блін, а я вам скажу, це не так просто зробити з таким ось підбитим радіатором. Блін, як же ж його відкрутити толком? Все, радіатор у нас повинен зніматися. Ми його зняли, і він нам повинен менше заважати тепер при відкручуванні нашого випускного колектора. На жаль, нашим цим Мерседесом більше ми нічого не зробимо, крім цього. Бляха, цей випускний вже повинен знятися. Цілком та повністю ми вже майже всі болти відкрутили по ньому. І чогось він у нас все одно, блін, не знімається. Так, давайте впускняк попробуємо дооткрутити. Тут 1, 2 відкручено. Відкручено. Тут відкручено, а під низом також відкручено, відкручено. О, все чудово. Впускний ми хоча б зняли. Тепер впускний треба зняти тут. Раз, два. Перший циліндр є. Раз, два, другий.
Третій, четвертий, п'ятий і шостий. Все, зняли ми повністю наш впускний колектор. І тепер ставимо турбовий впускний колектор відразу на цей двигун. Проте нам потрібно зняти ще тут наш випуск, для того, щоб зняти його і поставити сюди турбовий цей випуск, на який можна поставити турбіночку. Щось я там відкрутив в двигуні, не знаю що. І назад воно не закручується, на превеликий жаль. Все, я випуск повинен знімати тепер. Він чогось не знімається все одно. Блін, де ще хоч один болтик, який потрібно відкрутити? Я не розумію. Впуск у нас точно знятий. Тепер його потрібно закручувати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз і два. Все, чудово. Пуск ми закрутили. А випуск треба дорозкрутити, блін, а як це зробити? Де тут ще хто його держить, я взагалі не розумію. Так, вихлопну ми зняли. А оцю всю тему щось я зняти не можу ніяк з цього двигуна. Йо-моє, яка ж це задроч, бляха-муха. Чого він нас не знімається? Все, чудово, ну нарешті, бляха, знявся. Проте цей випуск я також і зняти не міг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, шість, сім болтів аж там потрібно відкрутити для нього. Тепер закручуємо його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім болтів аж закрутили. Тепер нам потрібно поставити турбінку з вихлопом на своє законне місце. Чудово, ми поставили і залишилось її якось прикрутити. Де вона тут прикручується, я вже і забув, якщо чесно. А ось раз, два. Все, чудово. Прикрутили ми турбінку сюди на даний двигун. Тепер нам потрібно як мінімум зняти бак з автомобіля, який ось у нас купешка, для того, щоб встановити його, точніше не встановити, а просто... До речі, у нас же ж є автоматична коробка, яку ми теж прекраснішим чином закинемо в салон до нашого Мерса. Я думаю, якщо знайдемо найближче у нас навіть не СТО, а просто Якийсь підйомничок, ми її встановимо, цю коробочку, на наш Мерседес та зможемо вже рухатися далі на автоматичній коробці передач. А де ось ця фара знімається, хрен його знає, якщо чесно. Тому що болтів особливо я тут ніяких не бачу. Окрім ось цього одного, але який викручується отверткою. Ось наша отверточка. І давайте знімемо цей фонарь, спробуємо зняти його. Викрутили. Так, а вона підійде нам, бляха, з правої сторони. Нам потрібно з лівої сторони фару. Фонарь цей. Ой, блін, оце, конечно, я заморочився з даним Мерседесом. Фонарі йому ще позбирати. Це, конечно, просто жесть. На один присіст і на один... Блін, де він тут відкручується? Ось він відкручується. Ми його кидаємо сюди і беремо лівий задній фонарь наш. І прикручуємо його новенький сюди. На місцечко. Чудово. Фонарі у нас нові, проте кришка багажника у нас стара. Можливо, проте не факт, у нас і кришка багажнику підійде від нашого старого Мерса. Тому що у нас тут кришка багажника в абсолютно цілому стані. Прекрасному, точніше, стані. Проте я не знаю, що підходить у нас з купехи кришка багажника на Мерседес ось такий ось трошки інший. Зараз ми її відкручуємо та спробуємо встановити у нас нову кришку багажника від нашого Мерса. Да, автомобіль у нас буде абсолютно різнокольоровий, проте він буде більш-менш цілий, і це дуже великий плюс. Так, ну що, беремо нашу кришку багажника, хоч і ржаву, і вона у нас встановлюється. Ми її прикручуємо, і у нас уже автомобіль набагато рівніший стає. Проте нам потрібно ще прикрутити сюди задній бампер від нашого Мерса. Для цього нам потрібно знайти ось таких один і другий болт. Знімаємо задній бампер звідси та встановлюємо його на наш Мерседес. Тому що задній бампер у нас тут, я так розумію, що дуже сильно гнутий, через що у нас і кузов здається гнутим. Як ви бачите, він такий зігнутий. Буква Ю похую, но ми ставимо наш новий чорний бампер.
І вже у нас тачечка буде набагато рівніша. Так, залишилось його прикрутити після цього. І вже буде просто все супер. Так, з одної сторони прикрутили, з другої також прикручуємо. Жопка автомобіля вже виглядає плюс-мінус цілою. Це просто чудово. Це не може нас не радувати. Так, по капоту. Що тут у нас гнутий капот? Трішечки-трішечки. Що тут у нас просто жопа капоту, і ми з цим нічого не зробимо. По задній частині ми зробили все, що могли. І, в принципі, так все і буде залишатися. Вихлопна нам ця не потрібна, впуск не потрібний. Нам залишилося лише перевірити, чи запуститься тепер даний двигун з турбінкою, яку ми встановили на дане авто. Ось так ми трохи змінили свій формат із купешки без даху на звичайний седанчик, проте на білому прекрасному салончику. Так, ну що, пробуємо запускати двигун та будемо завершувати дану серію. Що у нас по свічам накалу? Все стало набагато краще. Двигун у нас запустився. Спробуємо, як він їде взагалі. З ручника знімаємо. Їде він бодро, просто піпець наскільки. Нам ще б сюди встановити колеса від нашого маслкара. Він буде дрифтувати і взагалі суперово себе почувати. Блін, кришку багажника випадково зацепили. Вона нам, в принципі, не потрібна. І я думаю, продовжувати подорож ми вже будемо в наступній серії. Так що, хлопці, всім дякую за перегляд. Глушимо ми мотор, ставимо на нейтралочку, виходимо з автомобіля. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!